Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер сорок п'ять і продовжуємо тему чергування голосних О з А. Прочитаємо вправу номер один, пари дієслів і подивимось, які голосні звуки чергуються у, кож... у коренях кожної пари. Наприклад, допомогти, допомагати чергується О з А. Поклонитися, кланятися теж О чергується А з А. Захопити, хапати те ж саме чергування. Чому? Тому що А пишемо, коли суфікс з А буде наголошений або з Я. Тому у корені дієслова пишемо А. Отже, чергується О з А в корені дієслова. Запам'ятайте правило, що в коренях деяких дієслів чергуються голосні звуки О з А. Літеру А в корені дієслова пишуть перед наступним наголошеним суфіксом А або Я. Ламати, скакати, заганяти. Вправа номер два. Наше завдання – позначити місце наголосу, і таким чином ми згадаємо орфограму, про яку тільки що говорили. Катати, ламати, ганяти, скакати, перемагати. Це все дієслова. Отже, наголос буде катати, голосна А, тому що А наголошене, ламати А, тому що А наголошене, ганяти, тому що я суфікс буде наголошений, скакати, перемагати, теж наголошений суфікс А, тому орфограма голосні О з А в коренях дієслів. Вправа номер три. Наше завдання переписати, позначити в словах орфограму літери О з А в коренях дієслів і пояснити відповідним правилом. Мамо, світяться мальви, їх вітри не зламали. Голосна А в корені дієслова, тому що наголошений суфікс А. Я не ломився ні в які двері, неправді я не бив чолом. Ломився О, тому що тут наголосу на А немає. Швидко голочка тікає, нитка нитку доганяє. А, тому що я наголошене. Вітер в небі за хмарами гониться, тут голосна О. Отже, орфограма О А в коренях дієслів.
Вправа чотири. Переписати прислів'я, вписуючи пропущені літери. Згадуємо правило і виконуємо вправу. Це муха коня з'їла, а вовк помагав. А, тому що наголошений суфікс. І комар коня з'їсть, якщо вовк помагатиме. А, тому що теж наголошений суфікс. Дорогі ліки поможуть О не хворому, а аптекарю. Орел мухи не ловить, а слон за мишею не ганяється. А, тому що я наголошений суфікс. Біда біду проганяє, а. Що швидше кінь біжить, тим більше його поганяють, а. Свиня не з'їсть, поки не покачає, а. Хто камінь не підніме, має його котити, голосна О. Отже, наше завдання запам'ятати, що чергування в коренях дієслів відбувається О з А, а пишемо, коли наступний суфікс А або Я наголошений. Виконаємо вправу номер п'ять, перепишемо пари слів, визначимо склади закриті та відкриті. Школа – шкільний. Отже, відкритий склад школа, О відкритий, голосна О, і шкільний закритий, чергується О з І. Гора відкритий, гірка закритий, бджола відкритий склад, бджілка закритий, джмелі джміль, семеро сім, колесо коліс, громовий грім. Отже, у нас у відкритому складі буде голосна О або Е, а у закритому І. Таким чином, правило буде говорити, що голосні О з Е вимовляють у відкритих складах, а звук І у закритих. Село – сіл, коні – кінь, печі – піч. Чергування може не відбуватися у словах із суфіксом «ець» або «ок», наприклад, стілець, стільця, ріжок, ріжка. Чергування О, Е з І відбувається не тільки в коренях слів, але й у суфіксах, наприклад, радість, радості. Виконаємо вправу шість, визначимо, які звуки чергуються у відкритих і в закритих складах. Воля – вільний, О, тому що відкритий, І, бо закритий. Родина – рідний, Те ж саме робота – робітник, колесо у нас Е в відкритому, колісник І в закритому, слово відкритий склад, слівце закритий, ягода – ягідка, дробити – дрібний, льоду – лід, Києва є, але Київ є, Харкова – Харків, Миколаєва – Миколаїв, Тетієва – Тетіїв. Отже, ми на прикладі цієї вправи запам'ятаємо орфограму О з І у відкритому та закритому складі, також Е з І. І чергування відбувається як в коренях, так і у суфіксах слів. Для самостійного виконання вправа сім. Ваше завдання переписати подані в дужках слова, поставити у потрібній формі і показати чергування. В мого рід закритий склад, значить роду О буде, сто дорога, отже, відкритий склад доріг буде і чергується, сто століть у мого роду і з О чергується. Ви згадаєте правила. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!